Фармадол таблетки від головного болю.
На столичному ринку кипить торгівля, продають переважно продукти та господарські товари. Покупці тут здебільшого постійні, бо мають своїх перевірених продавців чи товари відповідно до своїх уподобань. Тамара, до прикладу, готова торгуватися лише з приємними продавцями.
Вигляд продавця, як себе ведуть перед тобою, чи дивляться на тебе як на покупця, чи дивляться просто як на випадкового прохожого. В міру вибагливий, дивишся, яка є, яке качество, дивишся, які ціни, дивишся на товарний вигляд. А тоді купуємо або проходимо мимо.
Деякі покупці запасаються їжею лише в добре знайомих магазинах.
Хожу до, на ринок до провірених продавців і з ними я ніколи не сварюся.
А ось і другий бік медалі. Щоби клієнти знову поверталися і довіряли, продавці проходять справжнє випробування, каже пані Наталія.
А що подорожало, а що немає, а що... Ну, понятно, питають. Підійшли, допустим, оцей наш шпінатик, воно ж дивляться, обкрутять його з усіх сторін, щоб його подивляться, щоб все було. Ну, коротше, люди зараз, да, примхливі дуже.
Примхливих покупців вистачає і в продавчині солодощів Галини. Переважно обурюються на ціни.
Є і хороші, є і погані.
А перебірливі?
Ну, звісно. Ну, все їм не нравится. І конфетки, і ціна, і все, все не нравится.
Як шукаєте підхід?
Предлагаю щось дешевше.
Справжньою книгою скарг і пропозицій тепер соцмережі. Саме там клієнти і хвалять, і карають підприємців публічно. Але з початком повномасштабної війни тенденція змінилась, розповідає рестораторка Ірина.
Всі питання вирішуються прямо в ресторані. Е, і тут я можу ще підкреслити, що взагалі дуже мало стало позитивних відгуків через те, що вони були в основному в соцмережах, хтось відмічав, писав, які ви кльові, як було смачно, то зараз вже це, м, якщо все ок, то достатньо сказати нічого. <laughs> Але якщо якась є проблема, то її хочуть вирішити прямо на місці.
За словами підприємиці, клієнти зараз дуже вимогливі і навіть наводять кумедні випадки.
Відключили світло, і наші гості, це був не один випадок, це було багато, приходили і скаржилися напряму, чому ви не купили генератор, в чому проблема купити генератор, всі купляють, ви не купили, чому я маю їсти при свічках. І вони і найсмішніші, і не, <laughs> і найнезрозуміліші, тому що, ну, очевидно, що немає світла в цьому місці, і очевидно, що ми не можемо піти в супермаркет і купити собі генератор.
Ірина додає, що попри все намагаються боротися за кожного клієнта, навіть норовливого. Коли вже стається прикрість і товари чи послуги були неякісними, і це призвело до втрати коштів і навіть нашкодило здоров'ю, то шукати винних наважуються не всі.
Не можу підійти і сказати, що от мені не подобається, я там повертаю вам товар. Я лучше залишу його собі, чим я поверну, щоб не було неприємностей у продавця і ще у когось.
Але це ж ваші гроші.
Ну так, ну не знаю. Так звикла.
Не принципові.
Так.
Лілія пригадує кілька випадків із невдалою покупкою, але конфлікти затягувались і не давали результатів, тож тепер воліє берегти нерви.
Нет, мне проще уйти. Ну, мне неохота тратить свои нервы и вступать в какие-то передряги, наверное. Стороной. Мне так проще в жизни.
Фахівці наголошують, що будь-яке порушення прав споживачів повинно фіксуватись, аби весь ринок послуг працював якісно та злагоджено. Українські споживачі передусім мають право на захист своїх прав державою, на якісну і безпечну продукцію та обслуговування, доступ до достовірної, повної інформації про товар чи послугу, відшкодування внаслідок неякісної продукції. Коли права споживача порушені, він має право звернутись до суду та за допомогою до держорганів і створювати об'єднання споживачів. Юрист Віталій Зубик роз'яснює, як саме в Україні можна захистити свої права споживача. Найперша інстанція, куди треба повідомляти про завдану шкоду, це Державна служба з безпечності харчових продуктів.
Ви можете звернутися до цієї служби, надати, наприклад, фотографії, наприклад, там інші докази, які свідчать про те, що дійсно це, ця, цей продукт е, становить загрозу для життя та здоров'я особи, споживача. Якщо ця служба, знову ж таки, вона вас ігнорує, вона, наприклад, не відповідає на ваші дзвінки, на ваші повідомлення, тоді ви маєте право звернутися до суду про те, що е, ваші права як споживача були порушені, ви маєте право на відшкодування матеріальної та моральної шкоди.
Щоби успішно відстояти свої права споживача, юрист наголошує, треба завжди мати чеки або гарантійний талон на товар. Якщо продукти нашкодили здоров'ю, зберігайте документи про витрати на лікування. За це все має платити або продавець, або виробник. За неякісні товари та надання послуг в Україні існує адміністративна та кримінальна відповідальність. І її тепер планують суттєво збільшити. Наразі народні депутати зареєстрували відповідний законопроект. Наприклад, нині штраф за проданий неякісний товар максимум триста шість гривень. У новому документі пропонується до тисячі двохсот сімдесяти п'яти гривень. Якщо інформація про товар вказана неправильна і це нашкодило здоров'ю споживача, то в законопроекті пропонують штрафувати майже на сто сорок тисяч гривень. А коли неякісний товар призведе до тяжких наслідків і загибелі людей, то винні можуть загриміти за ґрати від трьох до восьми років. Зараз за таке максимально карають строком до п'яти років.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.